Новий рік вже не за горами, а яке ж свято без подарунків? Отримувати їх приємно, а дарувати приємніше удвічі. Проте завжди постає питання, що ж обрати у дарунок другу, знайомому, близьким чи рідним. Подарунок обов'язково має сподобатися, а також бути потрібним та практичним. Ми такий знайшли.
Гаманці, клатчі, сумочки – найкращий подарунок для будь-якої жінки. Їх, як і взуття, багато не буває. Хороший якісний гаманець, обраний з урахуванням смаків дівчини, стане улюбленим аксесуаром. Сумка – хороший подарунок і для чоловіка. Якісна шкіряна сумка або гаманець підкреслить статус чоловіка, а значить, обов'язково йому сподобається. Компанія «Visconti» пропонує саме такі аксесуари – якісні, надійні та різноманітні. Вона була заснована більше двадцяти років тому в самому серці Англії – Лондоні. Шкіряні портмоне, гаманці, сумки та інші аксесуари цієї марки являють собою славетні традиції стилю, якості та довговічності.
Аксессуары этой э, торговой марки успешно продаются в Европе, Америке, странах Азии. А В Украине эта торговая марка относительно недавно, а, порядка трех лет.
Усі аксесуари Visconti виготовлені з найкращої італійської шкіри за найвищими стандартами і з максимальною увагою до кожної деталі. У своїх колекціях бренд представляє як класичні, так і оригінальні моделі. Усі вони мають міцну надійну фурнітуру і відрізняються практичністю, функціональністю і сміливими дизайнерськими рішеннями.
Коллекции Visconti обновляются каждый год. Э, Дизайнеры компании работают над тем, чтобы мы получали э, интересные и не похожие на другие м, вот такие нужные м, вещи, как кошельки или сумки.
Клієнти торгової марки – це найвибагливіші люди, що володіють бездоганним смаком. Аксесуари Visconti виготовляються виключно з натуральної шкіри, з використанням якісної і міцної фурнітури. А при пошитті аксесуарів приділяється максимальна увага кожній деталі. Портмоне, сумки, портфелі, візитниці, ключниці, кредитниці, обкладинки для документів. Усе це в широкому асортименті британського бренду за доступною ціною.
Все аксессуары Visconti, будь то миниатюрное портмоне или большой портфель, э, имеют адекватную цену, э, доступную для каждого.
Фірмовий логотип марки «Visconti» – лицар на коні, що символізує шляхетність продукції. У колекціях «Visconti» представлені як класичні, так і оригінальні дизайнерські моделі. Уся продукція сертифікована, вироби дбайливо запаковані у фірмовий подарунковий пакунок як знак особливої уваги до кожного покупця. На офіційному сайті компанія «Visconti» в розділі «Де купити» можна знайти адреси магазинів, що продають продукцію цієї торгової марки. Солідні дизайнерські аксесуари доповнять ваш імідж і підкреслять стиль, але головне – стануть чудовим новорічним подарунком.